Я чула, як наші хлопчики збивали, мабуть, шахедів, тому що слышно було бу-бу-бу-бу-бу, бу-бу-бу-бу-бу. І тут миттєво, я навіть не встигла нічого зрозуміти, що відбулося. Ну, я вже так бачила, чула, що дуже близько оці бабахи, і вкрилася двома ковдрами. От. І почула тільки, як на мої ковдри, на моє обличчя, на мої ноги, руки, все, що було під ковдрою, сипеться скло. Коли вже припинилося все, я тоді встала, побачила пожежу, почала гасити пожежу. Там у нас виникла пожежа, тому що там будівля дерев'яна, мабуть, це від снаряда чи де. А так як у мене не можна було вийти з дверей, двері заклинило, то я вибила вікно, воно і так вибите було, маю на увазі раму. Викинула і набирала в ванні воду, і прямо з вікна тушила пожежу. Сама була в будинку, ну я не дуже хвилювалася, я така е, жіночка швиденька, смілива, да, дуже зібрана, тому я розуміла, що мені робити, як робити.
Смело.
Е, кликала на допомогу, але розуміла, ну, темно дуже було, я не могла зрозуміти об'єм оцієї е, пошкодження. Тому е, бачила, що тут пожежа, у мене пожежа, а що далі, я ж не бачу, бо темно було.
Я здесь не живу в данный момент. Вот. А позвонили, невестка моя позвонила и сказала, что здесь такое. Ну, мы прибежали, ну, видите. Крыша, окна, двери, заборы, все, все понивечено. Обещают компенсацию за окна и за крышу. А остальное своими силами, конечно. Вот две машины стояло, две машины побитые.
Якщо є, мене чують якісь благодійні фонди, пусть приходять нам, допомагають, тому що своїми силами ми не зможемо. Я працюю вихователем в садочку, зарплатня у нас дуже маленька, допомоги особливо там не можна у бюджетників дочекатися, а якщо є, вона маленька, тому якщо якісь спонсори, якісь там благодійні фонди допоможуть, ми будемо дуже раді. Загалом ми тримаємося. <laughs> Ну, все буде добре. Я думаю, все буде добре. Головне, що ми живі, все буде добре.